Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Infiniti QX80. Автомобіль оснащен нас 5,6 об'ємом атмосферний двигун, бензиновий, звичайний автомат, великий кліренс 22 радіусу диски. Шикарна комплектація. Що в нас є? Камери 360, парктроніки, резина Bridgestone в дуже гарному стані, безключовий доступ. Перейдемо до салону. Тут нас зустрічає додаткові асистенти при помощі в русі, підігрів керма, електрокришка багажника, музика максимальна Bose, сліпі зони, стан дверної карти безупречний. Без ніяких пошкоджень, ніяких зауважень немає. Стан кнопок також бачите на цих екранах, електрорегулювання водійського сидіння, ну і стан бачите на цих екранах. Дуже охайний стан. Є в нас підігрів, вентиляція переднього ряду, стан пасажирського сидіння також без зауважень. Рычаг перемикання передач у нас як новий. Тут у нас вибір режиму руху, підігрів, вентиляція. Є в нас режим складання заднього ряду з водійської сторони. Клімат-контроль у нас багатозонний, штатна мультимедіа, тут же сенсорний екран. По двигуну ніяких помилок немає, нарікань так само. Працює дуже добре, тихо, з салона. Таке враження, що взагалі не чутно двигун. Повний мультируль, шкіряне кермо, також дуже охайний стан. Є в нас датчик освітлення, датчик дощу також присутній, люк є, охайний стан потолка, не заюзаний. Пам'ять водійського сидіння також мається. Перейдемо на задній ряд. Тут нас зустрічає дуже комфортний просторий салон, ну і для заднього ряду дуже багато ніштячків. Є в нас регулювання клімату, підігрів заднього ряду, є в нас USB-порти, порти для наушників, є в нас екрани мультимедії для заднього ряду пасажирів. Вони в нас тут повноцінні сидіння йдуть і посередині такий великий підлокотник з ніштячками. Тут у нас дуже велике пространство. Так, тут у нас так само дуже багато місця. І тут також можна ставити пляшки для додаткової зручності. Ну і третій ряд також розкладується і досить забагато місця. Я вам скажу, як для третього ряду, як для семимісної машини, дуже багато місця. Стан дверної карти бачите на цих екранах, без зауважень. Тут у нас такий прикольний ромбіком вишито. Автомобіль в цілому в дуже класному стані, великий кліренс, здоровий такий надійний, атмосферний, скажімо так, друг сім'ї, товариш, котрий сміло довезе з точки А в точку Б. Тому, друзі, запрошую вас на огляд та на тест-драйв. Місто Одеса, Грушевського 15А. Приїжджайте на огляд та на тест-драйв, можемо обміняти машину, продати вам у кредит, у лізинг, будь-які варіанти розрахунку. Телефонуйте, пишіть, чекаємо на вас.